Доброго дня, друзі! Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготую олів'є. Звичайно, подумаєте, о, здивувала нас. Нічого такого, чим би здивувати, тут немає. Кожна господиня готує цей салат по-своєму. Хтось додає до салату кукурудзку, хтось додає свіжий огірочок, хтось не додає картоплю, так само не додають яйця, ковбасу заміняють м'ясом або ж шинкою, якимось баличком. У мене така стандартна колишня, колишній такий салат олів'є, рецепт його, так як готували моя бабка, моя мама. І що для цього потрібно? Я вже підготувала огірочок, морквочку, яйце, картоплю, ковбаску. Ковбаску беру обов'язково варену, ось таку з сальцем, і суху наподобі салямі. Потім зелений горошок консервований і квашений огірочок додаю. Цибульку я додаю зелену, пір'я цибулі. Сюди одразу додаємо майонез. Ось так. Прямо зверху, отак. Або можна замінити сметанкою чи йогуртом. Це вже як кому подобається. Так. Далі додаємо трішечки олії. Було би добре, щоб додати домашню пахучу олію. Ось так, кілька капель. І самий такий цікавий. Ой, наш маркіз добирається в кімнату. Так, закрила двері, продовжуємо. І самий такий цікавий і, можливо, несподіваний, це на цю кількість я додаю столову ложку, півтори ложечки розсолу з огірків. Також е, моя мама додає, вона в цей салат ставить кукурудзку, то вона додає сік, ну, маринад з кукурудзи. І все, тепер все гарнесенько перемішуємо.
Салат готовий. Бачите, такий яскравий, насичені кольори. Розсіл додає йому соковитості. Він не сухий, дуже ніжний і смачний. Тому готуйте, куштуйте, отримуйте задоволення. Напишіть, будь ласка, які цікаві фішки у приготуванні салату є у вас. Миру, добра, пока-пока.